На передовій важлива не лише зброя, а й ті, хто вміє швидко повернути до життя техніку. Ремонтна рота тридцять восьмого зенітно-ракетного полку працює цілодобово, відновлює підбиті машини та навіть лагодить дрони. Як це відбувається у матеріалі нашої кореспондентки Єлизавети Кротик.
Сюди машини надходять просто з лінії фронту, пошкоджені під час боїв вантажівки, бронетехніка та навіть легковики. Майстри працюють без чіткого графіку, інколи достатньо кількох годин, а буває, робота триває всю ніч.
Робота вона така колоритна, немає постійної, однакової. Тобто, якщо брати шиномонтажний процес, то він, в принципі, монотонний. Якщо брати відновлення техніки та ремонт, і, в принципі, там від самих звичайних речей по принципу заміни мастил, тому подібне, технічного обслуговування, і, от, то до самих вже масштабних, таких як повноцінне відновлення техніки, ну, там, підбитої, згорівшої.
У мирному житті француз був автослюсарем, тепер його фах рятує на війні. Він ремонтує транспорт полку і повертає на фронт бойові машини.
Тобто я з самого початку вже пов'язаний з транспортом, і мені це подобається. Тому, в принципі, я знайшов те місце, де мені саме по душі. Від обслуговування до повноцінного ремонту і відновлення.
Це наполовину зібрана, виходить, батарея. Я ще додаю до неї ще некоторі компоненти. Це контактна зварка, я не зварюю акумулятори.
Втім, завдання роти простягається далеко за межі ремонту автомобільних двигунів. Хлопці відновлюють ще й дрони.
Нам присилають побиті, розбиті дрони, ми їх, виходить, ремонтуємо, налагоджуємо і віддаємо далі в роботу. І також для них ми производимо і ремонтуємо акумуляторні батареї. В залежності від поломки, в якому він стані приходить. Ну, там ну, час, два, півдня може пройтись по-різному.
Для цього у майстерні облаштували окреме робоче місце з паяльними станціями, мультиметрами та спеціальними інструментами. Тут збирають акумулятори для еф пі ві-дронів та повертають у стрій навіть ті апарати, що здавалися безнадійно пошкодженими.
Буває такі складності, що там щось сильно поламалось, таке, що його в наявності немає, треба трішки чекати. Так, через время приходять компоненти. Є паяльна станція, на якій ми паяємо, відпаємо, перепаюємо компоненти і тому подобне. Ну, інструменти різного типу, там, е, мультиметри, паяльники.
У цій роті лагодять усе від коліс та редукторів до складних двигунів, але часто доводиться побиту техніку ще й евакуйовувати, а після відновлення випробовувати.
Евакуація пошкодженої техніки, зламаної техніки, ремонт зламаної техніки, обслуговування. Стенди для перевірки двигунів, Є, також є шиномонтажний комплекс, е, в якому обслуговування е, колісного шасі. Проблеми у нас різноманітні.
Ремонтна рота працює без вихідних. Тут добре розуміють, від їхньої вправності та майстерності залежить життя воїнів на передовій. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.